Доброго дня! З вами Оксана Олексіївна і наше дистанційне навчання. Сьогодні в нас восьме грудня, розпочнемо з математичної розминки. Поставте відео на паузу і запишіть у зошиті відповіді на дані запитання. А зараз спробуйте розшифрувати, розгадати зашифроване слово. Так, це порядок, тому що тема нашого уроку – порядок дій, круглі дужки. Давайте дамо відповідь на такі запитання. У якому порядку виконують дії у прикладах, що містять додавання та віднімання? Так, в такому, в якому вони записані. В якому порядку виконують дії у прикладах, що містяться множення і ділення? Так, у тому порядку, в якому вони записані. А в якому порядку виконують дії у прикладах з дужками? Я вам пропоную переглянути відео.
Порядок арифметичних дій. Арифметичні дії – це множення і ділення, додавання і віднімання. Дії першого ступеня – це додавання і віднімання, дії другого ступеня – множення і ділення. Правила виконання арифметичних дій. Перше правило. Якщо у виразі без дужок наявні дії тільки одного ступеня, то їх виконують по порядку зліва направо. Правило друге. Якщо у виразі без дужок наявні дії першого і другого ступеня, то спочатку виконують дії другого ступеня – це множення або ділення, згідно правила першого, а потім дії першого ступеня – додавання або віднімання. Правило третє. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконують дії в дужках, враховуючи при цьому правила один і два, а потім, відповідно, всі інші дії. Розглянемо ці правила на прикладах. Перше. У прикладах без дужок на додавання та віднімання виконуються дії по порядку запису. чотирнадцять відняти шість додати сім дорівнює це вісім, додати сім, і це дорівнює п'ятнадцять. чотирнадцять додати шість відняти сім дорівнює це двадцять відняти сім. Це дорівнює тринадцять. У прикладах без дужок на множення та ділення виконуються дії по порядку запису. сорок два поділити на шість помножити на сім, це буде сім помножити на сім і дорівнює сорок дев'ять. Наступний приклад. шість помножити на два поділити на три, це буде дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Правило друге. У прикладах без дужок спочатку виконуються дії множення або ділення, а потім додавання або віднімання, враховуючи попереднє правило. Розглянемо дванадцять поділити на три, відняти два, помножити на один. Перша дія множення два помножити на один залишається два. дванадцять поділити на три мінус два дорівнює, а друга буде дванадцять поділити на три дорівнює чотири, тобто чотири відняти два дорівнює два.
Правило третє. У прикладах з дужками спочатку виконуються дії в дужках, далі множення або ділення, а потім додавання або віднімання, враховуючи попередні правила. дванадцять поділити на різницю чисел три і два помножити на один. Дорівнює дванадцять поділити на один помножити на один. Дорівнює дванадцять помножити на один, це буде дванадцять. Обчислимо ці вирази. шість поділити на два помножити на суму чисел два і один. Перша буде в нас дія. В дужках два додати один дорівнює три. Далі ми будемо робити дії другого ступеня в порядку запису. Тобто друге це буде ділення. шість поділити на два дорівнює три. А далі множення три помножити на три дорівнює дев'ять. В наступному виразі перша дія також буде виконуватись в дужках. п'ять помножити на два дорівнює десять. Наступна дія множення. вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят. Третя буде додавання. дев'ять плюс вісімдесят дорівнює вісімдесят дев'ять. І четверта дія додавання. вісімдесят дев'ять додати три дорівнює дев'яносто два. Відповідь буде дев'яносто два. Ще один вираз. Спочатку робимо дію у дужках. два додати три дорівнює п'ять. Далі в порядку запису, бо дії одного ступеня. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Тобто відповідь буде двадцять п'ять. Отже, запам'ятайте ці три правила і будете дуже легко і швидко, а саме правильно розв'язувати всі вирази.
Отже, користуючись даними правилами, спробуйте розв'язати ось такі приклади. Ставимо відео на паузу і працюємо. А зараз подумайте над задачею і запишіть її у зошит. Уважно читаємо і є план розв'язання. На домашнє завдання теж приклади. Бажаю успіхів і віру у ваші можливості.